В цьому оновленні, окрім апів та нерфів прокачуваної техніки, а також нових польських П Т, вийде ще й оновлення бонового магазину. В нього буде додано п'ять танків та чотири три де стилі. Купувати стилі за бони чи ні, це ви вже й без мене вирішите, а от танки розберемо трошки детальніше. Chieftain Т дев'яносто п'ять. І ні, це не той Chieftain, що імба за глобальну мапу. Це той Chieftain, що один з найгірших у всіх відношеннях танків восьмого рівня. В танка смішна рухливість, смішна броня, смішна гармата, і в цілому немає жодного параметру, який можна було б назвати хоча б нормальним. Єдиний плюс відведення цього танку заключається в тому, що тепер в боновому магазині корейському паттону буде не так сумно. Бо якщо раніше він запасом був найгіршим танком за бони, то тепер вже потрібно подумати, хто ж з них більше лайно. Наступний танк — це китайський wz сто чотирнадцять, один з найперших прем-танків дев'ятого рівня. При цьому ж один з найгірших важких танків загалом. Хоча, що це я так різко? Чому зразу один з найгірших? Якось в цьому мало конструктиву. Мають ж бути в нього якісь плюси, вірно? І це справді так. В нього, як для дев'ятки, дуже хороший запас міцності, аж в дві тисячі триста хп, що є одним з найкращих показників на рівні. Хоча у випадку з цим танком це плюс швидше для тих, хто буде бачити китайця в прицілі. Також в нього є хороша альфа п'ятсот тридцять одиниць. Однак заряджається гармата більше дев'ятнадцяти секунд, а стабілізація і зведення гірше, ніж у бабахи. І це не жарт і не перебільшення. В нього буквально більший розкид на ходу, від повороту башти, від повороту корпусу, ніж Ф В чотири тисячі п'ять. Більше того, wz сто чотирнадцять ще й зведення довше. Тобто для гравця, який вирішить купити цю імбу галактичного масштабу, задоволення просто гарантовано. Ну насправді ні, купувати я його ні в якому разі не рекомендую. Далі в нас йдуть дві радянські П Т САУ. Перша су сто Y, прем П Т шостого рівня. Прямо лайном я її не назву, але машина дуже специфічна. По факту це Т сто три без башти, бо корпус і ходова частина в них однакові. Але замість башти тут нерухома рубка. Броні в ній немає, пробивається вона фугасами ка ве два на фулку практично з автоприцілу. Також, оскільки це трьохповерховий сарай, ніякого маскування в ньому очевидно немає. Однак гармата дуже навіть нічого, я б навіть сказав, з певною унікальною особливістю. Зазвичай в грі базові і голдові снаряди мають однакову альфу і відрізняються лише пробиттям, яке в дорогого снаряду очевидно вище. От в сушки взагалі все по-іншому, голда навпаки пробиває менше. Всього сто сімдесят один міліметр проти ста дев'яноста шести на звичайному. Однак при цьому наносить аж п'ятсот десять разової шкоди проти чотириста сорока на звичайному. Тобто це дуже нетрадиційно в плані гармати П Т. Якщо не помиляюсь, вона в грі така одна. Однак рекомендувати до покупки я б її не став, бо фарм на шостому рівні смішний, та й бої там мега турбові. Сетапи складаються з п'яти-шести ел те в кожному бою, які будуть висвічувати цей сарай, після чого той відлітатиме за секунди. Тому придбання цього апарату виключно на свій страх та ризик. Наступна П Т це об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Почнемо з плюсів. В нас присутня башта повного обертання, а також Альфова і пробивна гармата. Фактично це гармата від звичайно два шістдесят вісім на сімсот п'ятдесят шкоди з базовим пробиттям триста три міліметри і триста дев'яносто п'ять на кумулятиві. Однак вона дуже занерфлена по точності, зведенню, стабілізації і перезарядці, яка довша аж на три секунди, ніж в безбаштовому варіанті. Також два шістдесят вісім варіант п'ять гірше набирає швидкість і погано повертається на місці. Броня фактично така сама, як в звичайного два шістдесят вісім. В масі поруч з гарматою взагалі лише трошки за двісті міліметрів. Тобто це пробивається вісімками навіть на бронебійних. Корпус папір, триплекс на башті теж пробивається з пальця. Тобто в комплексі абсолютно не потрібна П Т, яку важко реалізувати в рандомі. Наявність башти повного обертання логічно натякає, що це штурмова П Т, яка може грати поруч з важкими танками. Однак, оскільки немає броні від слова зовсім, нормально її реалізувати таким чином неможливо. Ну а якщо розглядати її як П Т для гри з дистанції, то вона тим більше не має сенсу. Бо є звичайний два шістдесят вісім, в якого та сама гармата, але точніша, скорострільніша і при тому ще й маскування на голову краще. А те, що нема башти при такому геймплеї, не сильно то й руляє. Тому в цілому я не зовсім розумію, для чого ця П Т взагалі є в грі. Купувати не рекомендую, хіба що в ангарі вже і так є все, і бони тупо нема куди дівати. Ну і на десерт залишив найкраще – об'єкт два п'ять два У, він же легендарний захисник. В минулому найкращий прем-танк гри. Сьогодні свої позиції він дещо здав, але все ще залишається в десятці найкращих важких преміумних танків однозначно. Тому те, що його додали в боновий магазин, дуже круто, бо це універсальний танк як для скіловиків, так і для слабких гравців та новачків. В танка для цього є три ключові параметри – броня, альфа і пробиття. Щодо броні, то в нього після Крайслера найкращий корпус на восьмому рівні. Щоб ви собі розуміли, наскільки він крутий, ось вам маленьке порівняння з І сім. В щоках приблизно однакові показники з десяткою. В Ен Ел Де трохи менше, але це вісімка, а це десятка, про що не варто забувати. Тобто від борту два п'ять два У може танкувати навіть десяток. Башта теж хороша, однак є слабкі лючки, які можуть пробиватись навіть шістками. Але вони малесенькі, тому якщо ви граєте активно, а не стоїте на місці, їх вицілити не буде прям щоб дуже просто. З голди дев'яток і десяток також може пробиватися в маску, але об'єктивно площа враження тут маленька. Трохи вліво, трохи вправо, і це вже рикошет. Та й по міліметражу тут лише трохи менше, ніж в Е сімдесят п'ять, де ніби теж лоб башти не самий міцний, але спробуй ще туди влучити. Гармата в два п'ять два У має погану точність, зведення та стабілізацію, цей факт важко ігнорувати. Однак, оскільки він гарно броньований, то й гратись має на першій лінії, де кривість гармати відходить на другий план. Бо значно важливішим буде хороше пробиття на бронебійному в двісті двадцять п'ять міліметрів, а також альфа в чотириста сорок, яка зараз не рекордна, як було раніше, але все ще дуже вище середнього на восьмому рівні. Тому дати п'ять-шість пробиттів за бій зможе буквально кожен, а цього достатньо, щоб стабільно фармити в рандомі. Тому до купівлі цей апарат однозначно рекомендую. Загалом, не дивлячись на те, що оновлення магазину на вісімдесят відсотків складається з різного непотребу, наявність нього об'єкта два п'ять два У особисто мене приємно здивувало. Так що запишемо це плюс В Г. Якщо ж відео було для вас цікавим, буду радий вашим лайкам. Ну і якщо з чимось не згідні, на аргументовану критику відповім в коментарях.